Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашими новинками. Аналогічні машинки вже були, дивіться по описанню. Це в нас шліфмашинки вібраційного типу. Чим вони відрізняються одна від одної? Робочим сегментом. Модель EX1010E – це круглий сегмент. Модель EX600E – це квадратний сегмент. І модель EX550E – це трикутний, тобто утюжок. Ось так вони виглядають наочно. Що їх об'єднує? В комплекті йде сам станочок, звісно, ємність для збору пилу, по одному листочку розходного матеріалу. Ці наліпки ви купуєте готовими. На квадратний ви купуєте листовий матеріал потрібної вам зернистості і вирізаєте так, як треба. Контейнер для збору пилу чи одроботаного матеріалу виглядає всередині ось так. Тобто час від часу його, звісно, треба витрушувати. Знімаємо цю прокладочку і також витрухуємо сам фільтр. Встановили, захлопнули, готовий до роботи. Якщо у вас є пилосос, будь ласка, користуйтесь пилососом. Всі моделі оснащені двометровим силіконовим кабелем, який, до речі, ще має ліпучку. Зручно. Модель EX1010E – це круглошліфувальна вібраційна машина, яка оснащена подошвою для наліпу, має кнопку ввімкнення чи вимкнення під силиконовою кришкою, тобто зайвий пил не попадає туди, куди не треба. І оснащена ще регулятором швидкості від 1 до 6. Ця модель взагалі використовується для обробки великих рівних поверхней. Наступна модель EX600E. Це машинка з квадратною робочою частиною. Сюди, як я вже казав, іде звичайне полотно без наліпок. Вирізаєте потрібного вам розміру і полетіли робити. Вмикання і вимикання – кнопка ползункового типу. Зручно робити як лівою, так і правою рукою. І остання наша модель EX550E. Це модель утюжок так званий. Він також оснащується наліпковим сегментом.
І також має ползункову кнопку вмикання та вимикання. Ну а тепер ходімо пожужжим, подивимось, як воно працює. Для демонстрації роботи цього інструменту ми знайшли отаку стареньку шухлядку. Тут є і рівна поверхня, і поверхня з одним кутом, і також кут вже для утюжка. Вмикаємо та працюємо. Тепер беремо машинку із квадратною подошвою і шліфуємо вздовж бортику. І наостанок машинка утюжок з трикутничком. Будемо робити оцю зону, де іншими подлізти не так уж зручно. Ті, хто займаються деревообробкою, зрозуміють, яка машинка для чого потрібна. На цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, ставте вподобайки. Якщо є питання, пишіть в коментарях. На все добре, бувайте здорові!